Сьогодні маємо велику приємність, знову оживає наша капличка замкова, де буде через хвилинку проводитися богослужіння в пам'ять невинно убієнних в цьому замку. Направду, ця твердиня чекає тих співів, тих молитов, бо тут відбулися страшні події, про які ми знаємо. І продовженням завтра буде недоспівана пісня в замковій капличці, яка знаходиться поруч із замком.
Господи, помилуй. За святий храм сей, тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За створителя людей Господеві помолімся. Господи, помилуй. За добрий народ наш, за правління і все військо. Господи, помилуй. Тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх Господеві помолімся. Господи, помилуй. Всіх матерів, братів і сестер наших, фундаторів, доброчинців святого храму цього, всіх загиблих батьків рідних наших по крові, що тут лежать, уписані і всюди поховані, і за блаженний покій Господеві помолімся. Святі праведні спочивають, Господеві помолімся. Господи, помилуй.